сорок тисяч виборців, майже стільки людей братимуть участь у виборах в об'єднаних територіальних громадах Сумщини. Відбудуться такі тридцятого квітня. Обиратимуть голів і депутатів у чотирьох новостворених громадах.
По всій сільській об'єднаній громаді буде дев'ять виборчих дільниць. Всього населення налічується близько п'яти тисяч. З тих, хто має право взяти участь в голосуванні, чотири тисячі двісті осіб. Використовуються скриньки, все, все матеріали всі використовуються ті, які були на попередніх виборах. Все є і все вже получено дільничними виборчими комісіями.
У нас утворено двадцять два виборчі округи. От. Подано дев'яносто, подали заяви з згодою балотуватися дев'яносто шість кандидатів у депутати. От. І також у нас є три кандидатури на посаду сільського голови, сім дільничних виборчих комісій. Їм вже видані попередні списки виборців. Ці дільничні комісії вже рознесли виборцям іменні запрошення.
Значить, у нас двадцять шість округів, з них двадцять дільниць. Вивіски на Д В К вже позабирали, всі дільни скриньки також у всіх є, запрошення вже пороздавали, телефони на, на дільницях працюють, канцтовари видані. Сьогодні в нас останній день реєстрації спостерігачів від кандидатів працюють, канцтовари видані. Сьогодні в нас останній день реєстрації спостерігачів від кандидатів.
Коментар Кролевецької міської О Т Г нам отримати не вдалося. Протягом дня виборчі комісії слухавку не взяли.
Комітет виборців України не веде централізованого спостереження за цими виборами. Вони не є такими е, глобально впливовими на ситуацію в Україні і на даний момент ну, якихось фінансових можливостей вести спостереження за цими виборами Комітет виборців України не має. Представники політичних партій та кандидатів, які реально претендують на перемогу чи на якийсь високий результат на цих виборах, вони будуть вести своє спостереження.
Там тільки чотири громади йде на вибори. І нас якби не брали е, стільки, ну, бюджету, це ж все це дороговартісно.
Зазначу, що вибори відбудуться у Бочечківській сільській О Т Г Конотопського району, Краснопільській селищній, Кролевецькій міській та Вільшанській сільській об'єднаній територіальній громаді Недригайлівського району. двадцять сьомого квітня тамтешнім виборчим дільницям, їх п'ятдесят дві, мають передати остаточні списки виборців. Нагадаю, що сьогодні на Сумщині створено чотирнадцять О Т Г. Першу, Березівську, Глухівський район, створили у дві тисячі п'ятнадцятому році, решту – торік.
Із дві тисячі шістнадцятого року на вибори чекають Тернівська та Річківська громади. Створення першої потребує законодавчого врегулювання через те, що її населені пункти знаходяться в двох районах – Буринському та Недригайлівському. Вибори у Річківській громаді заплановані на грудень не відбулися. Їх призначили на лютий цього року, але суд скасував це рішення. Дата виборів у цій громаді наразі не визначена. Усього у межах Сумської області до кінця року мають створити ще тридцять п'ять О Т Г.